Доброго дня всім! Сьогодні ми розглянемо на прикладі формування податкових накладних податкового зобов'язання. Подивимося проводки і проаналізуємо оборотно-сальдову відомість. Значить, сформуємо спочатку оборотно-сальдову відомість. Так, далі заходимо в розділ «Документи покупці» і створюємо якийсь рахунок покупцю. Рахунок на оплату покупцю. Так. У нас якийсь є вал підвісу, наприклад, десять тисяч. Рахунок ми створимо, наприклад, першого квітня, провести і зразу проводимо реалізацію. першого квітня, наприклад, провести. Дивимося проводки. Значить, у нас сформувався триста шістдесят перший рахунок і вихідне П Д В шістдесят чотири тридцять два. Так, закриваємо. Бачимо рахунок, реалізація. Дивимося оборотну сальдову. Значить, у нас сформувався триста шістдесят перший рахунок в розрізі договорів і рахунків. Так. Так само у нас сформувався рахунок шістдесят чотири тридцять два. Так, є. Далі зробимо ще якийсь, наприклад, рахунок, наприклад, на якусь послугу. Наприклад, механічна обробка деталей, одна, півтора тисячі гривень. Цей рахунок ми зробимо, наприклад, другого квітня, створити. Так, тут має бути схема реалізації послуги, провести. І бачимо, що сформувався триста шістдесят перший рахунок і вихідне П Д В шістдесят чотири тридцять два, триста гривень. Є. Так, реалізація буде так само другого числа. Дивимося, першого числа рахунок є, другого числа реалізація. Дивимося триста шістдесят перший. Сформувати. Так, у нас з'явилося два рахунки, які нам мають оплатити, і на шістдесят чотири тридцять два появилося нарахування, які ми маємо виписати податкові накладні. Далі, наприклад, у нас Ми виписали, наприклад, якийсь рахунок, рахунок, наприклад, на тисячу вісімсот гривень, наприклад, четвертого квітня провести, і нам покупець його оплатив. Оплатив четвертого квітня. Так, провести, дивимося проводки, значить, попадає на шістдесят вісім одинадцять і сформувалося е, вихідне П Д В шістдесят чотири тридцять два триста шістдесят гривень. Так, є. Дивимося оборотну сальдову. Так, рахунок шістдесят чотири тридцять два сформувався, додалося триста шістдесят гривень П Д В. Також авансова оплата попала на шістдесят вісім одинадцять. Є. Далі, другим таким етапом, коли в мене вже проведені всі документи, і нам треба, наприклад, сформувати з першого по п'ятнадцяте квітня, я другим етапом роблю групове перепроведення документів. Тобто я ставлю, наприклад, квітень, виконати, є. Тобто це, ця обробка складає всі документи по порядку. Буває така ситуація, наприклад, що ви виписали рахунок, наприклад, на дві тисячі, так, ви виписали рахунок провести восьмого числа, і, наприклад, на підставі того рахунку реалізацію виписали, наприклад, сімнадцятого числа. Зразу. Так, тут має бути послуги. Провести. Дивимося, виписали його сімнадцятим числом. Бачимо. А покупець його оплатив восьмого числа. І ми банківську виписку проводимо так якби заднім, заднім числом. І, наприклад, нам покупець оплатив восьмого числа цей рахунок. І виходить, що ми спочатку зробили реалізацію, а потім надходження. І дивимося, наприклад, ми спочатку відмінимо оце надходження, дивимося рахунок шістдесят чотири тридцять два. Значить, От, оце. І коли ми провалюємося, ми бачимо, що в нас перша подія реалізація, але нам покупець оплатив восьмого числа. Тобто тут першою подією має бути надходження. Тут бачимо надходження, тут бачимо надходження, ой, вірніше реалізація, і тут бачимо реалізація. Значить, що ми робимо? Ми проводимо, наприклад, надходження, проводимо надходження, дивимося шістдесят чотири тридцять два, цей рахунок від восьмого квітня. І що ми бачимо? Нам тут П Д В подвоїлося, тобто і надходження, і реалізація. Значить, що ми робимо? Ми робимо групове перепроведення документів. Так, є. І дивимося рахунок шістдесят чотири тридцять два. Сформувати. Бачите, тепер у нас поскладалися документи, і в нас перша подія є надходження на банківський рахунок. Є. Сформувати шістдесят чотири тридцять два, бачимо тих чотириста гривень П Д В, тобто воно вже є першою подією надходження. Далі, слідуючий етап, ми робимо формування податкових накладних. Робимо формування податкових накладних. Вибираємо, наприклад, період квітень, тому що ми формуємо з першого квітня по п'ятнадцяте, і сформувати. Ой, заповнити, заповнити. І бачимо, що в нас заповнилися всі податкові накладні, на основі чого ми маємо робити. Я завжди ставлю тут на першу таку лінійку і сортую по датах. Буває так, що заповнює, е, не, ну, буває так, що заповнює е, не, не посортовано, так якби. І я завжди сортую спочатку. І вже тоді бачу, що першого числа я маю виписати на таку суму по такому контрагенту, другого на таку суму по такому контрагенту і так далі. Значить, що беремо? Виписуємо перше першого числа на суму дванадцять тисяч. Значить, на основі рахунку, а я все роблю на основі рахунку, створюємо податкову накладну. Так. Першого числа ставлю, бо мені тут показує, що то має бути перше число. Провести. Дивимося, проводки. Є.
Тепер, коли дивимося сюди, от є рахунок, реалізація, податкова. Ще можна отак зробити. Рахунок, реалізація і податкова. Є. Дивимося шістдесят чотири тридцять два. Бачите, одна податкова виписана, тобто закрилося по цьому рахунку. Цю обробку дивимося оновити, значить податкова виписана є. Друга податкова у нас має бути виписана другого числа на суму тисяча вісімсот. Шукаємо, можна так стати, наприклад. Так, рахунок, створити, податкова накладна. Дивимося, вона має сформована бути другого числа. Провести, оновити, є. Дивимося на. Бачимо рахунок, реалізація податкова. Все другого числа. Далі дивимося. Слідуюча податкова має бути виписана четвертого числа на суму дві тисячі сто шістдесят. Дивимося дві тисячі сто шістдесят на основі рахунку. Створити податкову накладну. Дивимося, що вона має бути четвертого числа. Провести, оновити, є, податкова виписана. Дивимося шістдесят чотири тридцять два, є, дві податкові ми вже виписали. Далі. І остання у нас податкова має бути восьмого числа на суму дві тисячі чотириста. Стаємо на рахунок, створити, податкова накладна, восьмого числа, провести, закрити. Тобто бачимо рахунок, надходження, податкова накладна восьмого числа і реалізація сімнадцятого. Оновити, і ми бачимо, що у нас всі податкові виписані. Дивимося шістдесят чотири тридцять два, сформувати. Ми виписали всі податкові, рахунок закритий. Дивимося ще оборотну сальдову, шістдесят чотири тридцять два, рахунок, тобто виписані всі податкові накладні.